Ось тут у нас чудова гасова лямпа, керосинка. Я дуже її люблю, їй багато років, проте вона завжди радує, зігріває, додає атмосфери і взагалі дуже чудова річ, якій, в принципі, нема зносу. Тільки скло протирай, керосину додавай, ну і гніт з часом міняй. І все. І тягай, підвішуй її собі на природі, отримуй задоволення на кемпінгу, біля багаття, біля намету. Просто супер. Проте в намет краще її не брати. І вдома також краще не користуватись, бо все ж таки це керосин, це небезпечно. І дихати ним теж не потрібно. Тому лише на вулиці, на відкритому повітрі.